Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події понеділка, сімнадцятого березня в Україні. Найважливіше таке. Псевдореферендум завершився. Крим оголосив незалежність, її уже визнав Кремль. В Україні оголошено часткову мобілізацію. Верховна Рада затвердила відповідний указ В О президента Турчинова. Європа та США запровадили санкції проти деяких чиновників із Росії та України. Покарають Януковича, Медведчука та кримських можновладців. Віднині Крим – незалежна суверенна республіка, принаймні так вважають організатори так званого недільного референдуму. За відокремлення Автономної республіки від Укра-, від України проголосувало дев'яносто сім відсотків виборців. Самопроголошена влада уже попросилася до складу Росії. Як кримчани голосували за незалежність?
Кримська влада показала виставу під назвою «Референдум». Його проігнорували міжнародні спостерігачі, зокрема О Б С Є, хоча офіційно заявлено про делегації з двадцяти трьох країн. Їхній вердикт – грубих порушень голосування не було. Все пройшло на належному рівні. Порушенням правил агітації не визнали навіть той факт, що над будівлею парламенту ще до оприлюднення результатів голосування замайорів російський прапор. І вже сьогодні вранці самопроголошена місцева влада заявила, чи не всі кримчани за від'єднання від України та входження до складу Росії.
Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума «Вы за воссоединение с Россией на правах субъекта Российской Федерации», составляет один миллион двести тридцать три тысячи два человека, что в процентном отношении девяносто шесть и семьдесят семь сотых процента.
Результати, які можна було передбачити, почали святкувати ще напередодні. У Севастополі та Сімферополі відбулися помпезні концерти. На один із них завітав і самопроголошений прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов. Разом із натовпом він заспівав гімн Росії.
Приветствую вас с этим знаменательным днем и поздравляю! Мы идем домой!
Вже сьогодні вранці Верховна Рада автономії прийняла постанову про незалежність Криму. За неї проголосувало вісімдесят п'ять депутатів зі ста. Відповідно до неї півострів став незалежною республікою, а Севастополь отримав особливий статус. Втім, незалежний Крим готовий одразу стати залежним. У тому ж документі місцева влада просить прийняти півострів до складу Російської Федерації, а О О Н зрозуміти та пробачити і визнати плебісцит легітимним.
Республіка Крим звертається до О О Н, до всіх держав світу із закликом визнати незалежну державу, яку створили народи Криму. З дня набуття чинності цієї постанови у Республіці Крим не діє законодавство України, не виконуються рішення Верховної Ради України, прийняті після двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Кримська влада рушила у бік Росії семимильними кроками. Вже з тридцятого березня півострів житиме за московським часом, а офіційною валютою самопроголошеної республіки стане російський рубль. Утім, розрахуватися гривнею можна буде до першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Сейчас главный вопрос – это стабилизировать финансовую систему полностью уже под Российскую Федерацию, определить сейчас хождение двух валют, определить сейчас вопросы энергетической безопасности. То есть вот это основные вопросы, над ними сейчас работают.
Самопроголошена влада Криму обіцяє, за вірність українській державі не каратимуть. Тобто тих держслужбовців, які відмовляються визнавати кримську незалежність, не переслідуватимуть. Утім, вони будуть змушені залишити півострів. Насамперед це стосується військовослужбовців.
Все, что находится здесь на территории, мы, безусловно, национализируем. Части будут расформированы. Так сказать, кто хочет, кто захочет остаться здесь жить, пожалуйста, кто захочет принять присягу, тоже эти вопросы будут рассматриваться. Будет происходить нормальный процесс реорганизации. Это уже самое главное, что они <clears throat> имеют возможность попасть в нормальную, серьезную армию, получать хорошее, достойное жалование и служить нашей Родине.
А вже завтра самопроголошену Кримську республіку можуть прийняти до складу Російської Федерації. Відповідне звернення нової кримської влади розгляне Держдума. Утім, останнє слово за президентом Росії. Володимир Путін звернеться до федеральних зборів і пояснить, як Росія прийматиме до себе Крим. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
Президент Росії Володимир Путін підписав указ про визнання Криму як незалежної держави. Відповідний указ розміщений на сайті Кремля. Він набуває чинності з дня підписання. Відповідно до російського законодавства, тепер незалежний Крим після відповідного звернення можуть прийняти до складу Російської Федерації. Крим – це територія України. Офіційний Київ не визнає результати так званого референдуму. Про це під час зустрічі з делегацією Сейму Литви та Сенату Польщі в Києві заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Країна уже відкликала для консультацій посла у Москві. Європейські політики також висловили підтримку територіальної цілісності України та її незалежності і запевнили, що готові допомогти Україні фінансово та у проведенні реформ.
Lietuva remia Ukrainos siekius ir mes ypatingai norime išreikšti paramą dėl asociacijos sutarties pasirašymo.
Литва разом із іншими балтійськими країнами засуджує акт агресії. Ми нещодавно зустрічалися з главами парламентів Латвії та Естонії і підписали спільну заяву. І те, що ми вчора почули про результати так званого референдуму у Європі двадцять першого століття, навіть важко зрозуміти.
Lietuva taip pat pritarė, kad labai svarbu, kad išliktų jūsų pasirinkta.
Мы высоко ценим вашу поддержку Мы надеемся на то, что уже на этой неделе мы подпишем политическую часть соглашения между Украиной и Европейским Союзом. Это то, чего ожидают украинцы, это то, за что миллионы вышли на улицы, это то, почему сотни положили свою жизнь за будущее Украины, за европейское будущее Украины.
Україна готова до переговорів із Росією щодо ситуації в Криму, але ніколи не змириться із військовою агресією. Про це заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Він наголосив, будь-які спроби підбурення людей до масових заворушень, захоплення адмінбудівель і протидія міліції розцінюватимуться як злочин проти України.
Спроби військового блокування Криму є тимчасовими і не приведуть до від'єднання півострова від України. Ми готові до переговорів, але ми ніколи не змиримось з анексією нашої землі. Українському народові протистоять не росіяни, які виходять на вулиці Москви, щоб підтримати боротьбу нашої країни. Нам протистоїть політичне керівництво Російської Федерації. Вони марять відновленням імперії. Вони панічно бояться прикладу України, де народ переміг тоталітарний режим.
Українські збройні сили приведені у стан повної бойової готовності. Про це оголосив виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх. Війни політик не прогнозує і сподіваються на дипломатичне вирішення конфлікту. Зараз у Криму перебуває до тридцяти тисяч російських військових. Це вдвічі більше, аніж на початку року. Поки вони утримуються від активних дій до п'ятниці двадцять першого березня на півострові перемир'я.
Не відбувається з боку військових блокування наших частин. Наші частини поповнюють запаси, необхідні для того, щоб було повноцінне існування військовослужбовців на цих частинах. І тому таке перемир'я наразі є.
Де-факто та де-юре Крим був, є і залишатиметься частиною української території. Псевдореферендум ніколи ніхто не визнає. Самопроголошена кримська влада під наглядом Кремля фальсифікувала силою і психологічно тисла на людей. Утім, Москва на досягнутому не зупиниться, тому Верховна Рада та уряд повинні докласти максимум зусиль, аби стримати Росію та відбити її агресію.
Пан Путін знає українську мову, пан Путін знає нашу історію, пан Путін добре вивчив взагалі, що таке Україна. Але це зовсім, розумієте, це той випадок, коли знання дається людині не на користь, а у зло. Розумієте, ця людина не, запи... не буде зупинятися на Крим.
Нема бойових дій, є агресія, є війна. Тобто ворог знаходиться у нас в домі. Ми повинні об'єднати всі зусилля нашої держави. Еконо... Дипломатичні, економічні, військові, оборонні, інформаційні. Мова йде про оголошення мобілізації.
Росія вже пропонує власний план розв'язання української кризи. Про це йдеться в офіційній заяві Російського міністерства закордонних справ. Для подолання конфлікту в Україні Москва пропонує створити групу підтримки для України. На думку росіян, саме вона має подбати про підготовку у нашій державі нової конституції, яка передбачає федеративний устрій. Водночас російській мові мають надати статус другої державної, а Київ позбавити можливості приєднатися до НАТО. Москва виступає за нейтральний військово-політичний статус України та його закріплення у резолюції Ради безпеки О О Н. В свою чергу в Ем Зе Ес України заявили, що такі заяви є втручанням у внутрішні справи держави.
Ця заява Ем Зе Ес Росії, вона схожа на ультиматум. Позиції, яка там, які там викладені, є абсолютно неприйнятними для української сторони. Ми виходимо з того, що будь-які переговори, які можуть вестися з Російською Федерацією за посередництвом, міжнародним посередництвом, мають виходити виключно на основі поваги до принципів територіальної цілісності України, невтручання у її внутрішні справи.
НАТО допоможе Україні. Північно-Атлантичний альянс пожвавить співпрацю з Києвом задля підвищення боєготовності Збройних сил країни. Про це йшлося на зустрічі у Брюсселі генсека НАТО Андреса Фог Расмуссена і виконувача обов'язків міністра закордонних справ України Андрія Дещиці. Військової підтримки НАТО через ситуацію в Криму Україна не просила. Наразі йдеться лише про військово-технічне співробітництво. Результати кримського референдуму члени НАТО не визнають, бо вважають його проведеним незаконно. Українцям у Криму і далі виплачуватимуть зарплати і пенсії. Про це повідомив перший віцепрем'єр-міністр Віталій Ярема. Незважаючи ні на що, українські військові залишаються в своїх частинах. Так само українська влада не збирається оголошувати економічну війну Росії, принаймні поки що. Кабмін вважає, що застосування будь-яких санкцій до північно-східної сусідки вдарить і по нашій економіці. Тим паче, що Росія офіційно не оголошувала війни Україні.
Дуже багато промислових підприємств, які знаходяться в Україні, і велика кількість людей, ті, що працюють на цих спільних підприємствах, виробляють спільну продукцію, виробляють продукцію для Російської Федерації. І якщо припинити зараз економічну співпрацю по цим підприємствам, то як Росія, так і Україна зазнає економічних збитків.
Україна не припинятиме транспортного сполучення із Кримом, заявив міністр інфраструктури Максим Бурбак. Півострів – частина України, тому зв'язків із українцями там не обриватимемо. Міністр запевнив, пасажирське сполучення з автономією є. Через блокпости на дорогах можливі затримки. Потяги часом спізнюються, адже так звана самооборона перевіряє пасажирів на станціях у Криму. Так само закритий аеропорт. Водночас кримська влада неодноразово заявляла про намір націоналізувати інфраструктурні об'єкти.
Ці спроби були ще на протягом двох останніх тижнів, коли були спроби призначити керівників портів, керівників адміністрації залізниці, керівників аеропорту. На кожен з цих випадків ми одразу ж реагували нашим зверненням до Генпрокуратури України стосовно забезпечення законності, тобто з'ясування законності таких дій. Ми вважаємо, що вони незаконні і порушення кримінальних справ по цьому.
Приватбанк зупиняє обслуговування клієнтів у Криму. Таке рішення пояснює дефіцитом готівки в регіоні. Усі операції щодо зняття коштів із депозитів і рахунків, які відкриті на півострові, нині заблоковані. Відділення, банкомати і термінали також тимчасово не працюють. Від завтра мережа банкоматів у Криму працюватиме з лімітом на видачу готівки. За добу можна буде зняти не більше п'ятисот гривень. Україна не закриває кордони з Росією, однак посилює контроль на пропускних пунктах. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Із початку березня до України не пропустили шість тисяч громадян Росії. За даними прикордонників, ці люди намагалися в'їхати до нас для дестабілізації ситуації у східних і південних регіонах. У відповідь російська сторона запровадила жорсткіші правила для перетину кордону українцями.
Російські прикордонники потребують ще від наших громадян страховки, які там не вказані, і, і також перевіряють наявність коштів, хоча сума, яка, на їхню думку, потрібна для в'їзду на територію Росії, вона також в цій постанові не вказана. В результаті таких заходів на даний момент не пропущено триста вісімдесят громадян України.
Хоча прикордонникам вдалося взяти під контроль навалу туристів Путіна, на сході та півдні України і далі вирують пристрасті після бурхливих вихідних. Нагадаю, в Донецьку проросійські активісти пішли у наступ на Ес Бе У та обласну прокуратуру. А в Харкові розслідують убивства, скоєні протестувальниками під час мітингів. Чим жили сьогодні східні регіони України? Далі.
Донецьк досі не заспокоївся після гарячих вихідних. Сьогодні близько двох сотень проросійських мітингувальників знову оточили приміщення Донецької облдержадміністрації. Їхні вимоги не змінились – референдум. Аби заспокоїти людей, голова Донецької облради Андрій Шишацький заявив, російська мова лишається регіональною. Жодних утисків прав російськомовного населення просто немає.
Обласна рада впевнено пройшла всі суди, і на сьогодні російська мова є регіональною в Донецькій області. Облрада виграла всі суди, всі три, в зв'язку з тим, що закон про скасування мовного закону не підписаний. Ще раз підкреслю, російська мова регіональна.
Вгамувати проросійських бунтівників у Донецьку взявся і очільник місцевої облдержадміністрації Сергій Тарута. Сьогодні на брифінгу він пообіцяв посилити склад донецької міліції силовиками з Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Мовляв, таким чином у місті суттєво підвищиться рівень безпеки.
З наступного тижня ми різко змінимо ситуацію. Триває робота щодо посилення кадрового складу, збільшення кількості міліції. Безумовно, міліція деморалізована і перебуває в складному психологічному стані. Я думаю, з вівторка у Донецькій області буде абсолютно інша картина.
Посилити безпеку вирішили й проросійські активісти, які на трасі між Донецьком і Макіївкою спорудили барикаду з металобрухту. Сказали, що хочуть таким чином захистити Росію від бандерівців.
Зачем вы это делаете? Что просто так. А для чего? Мы за Россию. Так. А, вы за Россию, да? Да.
Правоохоронці намагаються врегулювати ситуацію і в Харкові. Там почали кримінальне провадження щодо захоплення приміщення громадської організації «Просвіта». Утім, підозрюваних поки не знайшли. В Одесі, Луганську, Дніпропетровську та Херсоні після активних вихідних тихо. Люди повертаються до спокійного життя. Замість політики у Луганську обговорюють вдалу гру місцевого футбольного клубу «Зоря», а в Херсоні – відновлення пам'ятника Леніну. Катерина Кундельська, новини, телеканал «Бізнес».
Мілітарний парламентський ранок у Верховній Раді сьогодні вирішували здебільшого військові питання. На порядку денному часткова мобілізація, служба в запасі та фінансування збройних сил. Призиватимуть чи ні українців до війська, знає Анастасія Іванцова.
Мобілізація тільки й лунало у кулуарах Верховної Ради зранку. І не дивно, адже організація діяльності армії та Національної гвардії були єдиними питаннями у порядку денному.
Буде оголошена мобілізація до Міністерства оборони, а також до Національної гвардії. Ми бачимо сьогодні дуже позитивний настрій в українському суспільстві в частині бажання українців захищати свою землю.
Та деякі депутати розповідали, порядок денний бачили щойно, тож потрібен час, аби розібратися.
У нас ні порядку денного нема, ні питань, ні розгляду комітетів. Тобто так хаотично все відбувається, що ми, в принципі, не розуміємо, за що голосувати, за що не голосувати. Будемо ініціювати нараду у спікера з тим, щоб розібратися в тих питаннях.
Тож після півгодинної перерви парламентарі взялися за організацію війська. Рада затвердила указ виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова про часткову мобілізацію. Її, згідно із законом, проведуть усі області України. Лише для кримчан призов буде добровільним.
До Збройних сил України буде мобілізовано двадцять тисяч громадян України і в Національну гвардію України ще двадцять тисяч.
Часткова мобілізація дасть можливість негайно поповнити армію спеціалістами, стверджують депутати. Йдеться про військових, які раніше служили, сержантський та офіцерський склад. Це дозволить швидко сформувати боєздатні підрозділи, кажуть народні обранці.
Призиваємо офіцерів Створюємо офіцерські батальйони, укомплектовуємо ими Національну гвардію, міняємо всіх, хто стоїть сьогодні перед Верховною Радою, на Національну гвардію і боронимо державу.
За які кошти формуватимуть нові боєздатні підрозділи? Відкритим питання не залишилося. Гроші на Збройні сили уже також знайшли. Майже сім мільярдів гривень народні депутати забрали з капітальних бюджетних витрат, передбачених раніше, зокрема, з проєктів регіонального розвитку. За таке рішення свої голоси віддали двісті сорок три народні депутати.
Майже половина цієї суми – це придбання озброєння і техніки, це ремонт техніки, капітальний ремонт техніки, це придбання спеціального автотранспорту і спеціальних автомобілів, це забезпечення військової техніки і паливно-мастильними матеріалами, це проведення навчальних зборів і таборів, це мобілізація додатково сорок три і дев'ять десятих тисячі військовослужбових.
Результати ж учорашнього нелегітимного референдуму в Криму парламентарі не визнають. Стверджують, це ще не кінець. Ми відстоїмо свій півострів.
Я це тлумачу як таку пірову перемогу Путіна і його представників в Криму, але це не означає, що кримське питання вирішено.
Влада тут дуже довго думала, аж сьогодні ми оголосили мобілізацію, яка протягом сорока п'яти днів. Знаєте, це дуже ялові рішення.
Аби розв'язувати кримське питання не лише мобілізацією, депутати наполягають, треба ухвалити закон про тимчасово окуповану територію. Зокрема, це визначить статус підприємств у Криму, шляхи прийняття та розселення біженців, забезпечення зв'язку громадян цієї території з рештою країни. На цій заяві депутати розійшлися. Отож надалі долю країни законотворці вирішуватимуть у комітетах. Анастасія Іванцова, Євгенія Скорина, Максим Войтицький та Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес».
Кошти для допомоги кримським біженцям збирають у сусідніх із Кримом областях – Миколаївській, Одеській і Херсонській. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко. Ухвалювати закон про окуповані території, на думку чиновника, ще зарано, залишається надія на вирішення ситуації дипломатичним шляхом.
У Росії є ще декілька днів, до двадцять першого числа. Чи вони набудуть статусу окупантів, чи вони повернуться в лоно тих країн, які були засновниками Організації Об'єднаних Націй, як тої організації, яка засновувалася фактично за результатами мільйонів смертей по всьому світу.
Ц В К зареєструвала першого кандидата у президенти України. Це колишній перший заступник генпрокурора Ренат Кузьмін. Він подав документи до Центрвиборчкому чотирнадцятого березня і сплатив грошову заставу два з половиною мільйони гривень. Дочасні вибори президента мають відбутися в Україні двадцять п'ятого травня. Реєстрація претендентів на головну посаду країни триватиме до четвертого квітня.
Європейський Союз готовий підписати політичну частину угоди про асоціацію з Україною двадцять першого березня. Резолюцію ухвалили на засіданні Ради закордонних справ Є С. Водночас Європа хоче надати серйозну фінансову підтримку Україні і сприятиме енергетичній незалежності шляхом диверсифікації джерел постачань палива. Сьогодні міністри закордонних справ Євросоюзу обговорили ситуацію в Криму. У відповідь на референдум дипломати запровадили санкції проти двадцяти одного чиновника із Росії та України. Що ж, вдаримо санкціями по Росії. Такий лейтмотив саміту міністрів закордонних справ країн Є С. Єврочиновники запровадили покарання у відповідь на проведення референдуму в Криму і фактично анексію півострова. З санкціями не забарилися і Сполучені Штати. Кого покарали за кримський референдум в сюжеті.
Санкції, санкції і ще раз санкції. Європейські міністри закордонних справ, які прибули в понеділок на зустріч до Брюсселя, як один повторювали це слово на адресу російських чиновників. В результаті санкції запровадили на двадцять одну особу з Росії та України. Методи покарання, щоправда, не стали новиною.
As a result, as you know, we propose to move to a further stage of the European response today with travel bans and asset freezes on individuals.
У результаті, як ви знаєте, ми пропонуватимемо подальші кроки. На порядку денному сьогоднішньої зустрічі, зокрема, візові обмеження та заморожування активів окремих російських чиновників. Я впевнений, ми досягнемо консенсусу щодо цих питань.
Uh, that's one of the things that we will be discussing today.
Санкції санкціями, але допустити значного погіршення відносин Європи та Росії не можна. З такою заявою виступили очільники Ем Зе Ес Німеччини та Франції. Чиновники впевнені, це може мати непередбачувані наслідки.
Eine Reaktion, die so bemessen sein wird, dass sie einerseits in Russland klar verstanden wird, andererseits die Wege und Möglichkeiten offen hält, eine weitere Eskalation, die zur Spaltung.
Реакція, яка формуватиметься таким чином, з одного боку буде цілком зрозумілою для Росії, а з іншого утримуватиме Європу і Є С від ескалації ситуації у двосторонніх відносинах, що може призвести до розколу в Європі.
Et maintenant, il faut à la fois, je crois que beaucoup de fermeté, puisque le dialogue qui a été organisé hier
Зараз ми маємо зайняти рішучу позицію. Референдум, що пройшов вчора, очевидно, був незаконним, тож ми повинні запобігти ескалації.
Новини про обмежувальні заходи надходять із-за океану. Президент США Барак Обама своїм указом запровадив санкції щодо семи найвищих російських високопосадовців. Зокрема, у чорному списку спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко, віце-прем'єр Дмитро Рогозін і радник президента Владислав Сурков.
The international community will continue to stand together to oppose any violations of Ukrainian sovereignty and territorial integrity, and continued Russian military intervention in Ukraine will only deepen Russia's diplomatic isolation and exact a greater toll on the Russian economy.
Міжнародна спільнота дотримуватиметься єдиної позиції засудження факту порушення українського суверенітету та територіальної цілісності Росією. Подальша військова інтервенція приведе лише до політичної ізоляції та скорочення ролі Федерації на світовій арені. Крім того, це матиме негативні наслідки на економіку Росії в цілому.
Going forward, we can
Персонами нон-грата із заблокованими рахунками стали і українські екс-чиновники. Колишній президент Віктор Янукович, лідер громадського руху «Український вибір» Віктор Медведчук, голова парламенту Криму Володимир Константинов, а також прем'єр-міністр півострова Сергій Аксьонов. Юрій Мелько, новини, телеканал «Бізнес».
На цьому у мене все. Такими були головні події понеділка, сімнадцятого березня. Лишайтеся з каналом «Бізнес».